Добрий день. Мене звати Роман Папуш, я професійний актор. Закінчив Харківський державний університет мистецтв імені Котляревського. Грав у Харківському театрі для дітей та юнацтва, грав у київських театрах, знімаюсь в кіно, рекламі. Мій зріст 182, я у відмінній фізичній формі, спортивної статури. Є права категорії Б, граю у футбол, волейбол, баскетбол, катаюсь на ковзанах, лижах, можу їздити верхом на коні. Люблю подорожувати, читаю на пам'ять вірші, співаю. У мене чарівна усмішка. Кажуть, що я схожий на італійського актора Мікеле Плачідо. Це, звісно, дуже приємно. Але я – це завжди я. Можу бути дуже серйозним. А можу просто усміхнутися. І побажати вам усього найкращого. До зустрічі!